Мі, скажи, нас трек уже готовий, ми можемо його давати людям. Так, да, одразу могли вже давати, що коли був не готовий. Можна на курси акторського піти? Знаєш, ми знаходимося в такому середовищі, що люди точно оцінять. Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. to you, up to you. All up to you. На цехи бує більшість, вірність бракує цинік Oh I'll do you Oh I'll do you Smart Але не немає більше місця в моєму злому серці. Давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на цим сказати ці слова.